Всім привіт, друзі! Ви на каналі Тарас Пішенко, друзі. Я, наверное, це відео знімаю десь у TikTok або в YouTube, або просто разом викладу туди і туди відео це. Коротше, друзі, пон таке спас був двох голубів. Я їх виростив, коротше, тримав у клітці, потім їх відпустив, не літав у мене, наверное, вже з місяць, може трошки менше. Пропав у мене один голуб, коротше, потім знайшов піра вчора в кущах з братом, що, коротше, то від голуба піра. Це його, напевно, ну, коротше, зловив якийсь кіт або собака, я не знаю, коли він десь літав. І, коротше, друзі, ось його в мене лишився один голуб, дивіться, він живе тут у мене ось на дереві. Воно трошки видно, друзі. Я вчора, коротше, з братом ночі ловив, хотів просто з ним, ну, типа, погладити його і, ну, коротше, і все. І він, коротше, якщо, друзі, ми вчора як вечором таки поставив, він так і там сидить, а обично він просто собі бігає тут і не злізає. Він, коротше, якщо до нього такого трошки підліз, бачу, він трошки шкандибає і, типа, махає крилами, бо він мене боїться. Шкандибає, не годин бідненький злізти поїсти, воно, дивіться, тут то зерно, не може злізти поїсти, в нього лапка болить. Я не знаю, я підвернув йому лапку. У нього таке було вже пару разів, він да, сам підвертав лапку, я не знаю, чи це ми йому щось зробили, чи що. Ну, ми вроді без лапи не брали. Ось це піра, що від нього вчора все як ми ловили. Ну, коротше, друзі, зараз його, наверно, зловлю, посадю клітку, буду за ним дивитися. Ось, я йому зараз максимальні хороші умови зробити, попробую. Так, клітка вже залізла. Така клітка хоч невелика, але для одного його, я думаю, хватить, буду пускати трохи бігати. Тут, коротше, поставлю йому зерно, воду, тут, коротше, якусь патику йому поставлю, щоб він міг вистрибувати там, сидіти. Поставлю йому щось там, якусь солому чи сіно, я, ну, не знаю, чи якесь листя даже. Коротше, я не знаю, зараз йому буду давати кукурудзу, пшеницю. У нього лапи ломляться, знаєте, друзі, тому що ми його не то, що брали за лапи, йому ламали, зараз будете казати, мені 100% будете казати, що це ми винні, ми йому поламали лапи, ну, підвернули лапку. Воно то за тиждень зростається, але будете зараз не писати. У нього лапа, мені кажеться, зламалась із-за того, що він просто їсть одну пшеницю і пасеться просто. Він має їсти перше пшениця, друге кукурудза, третє овес, там сімочки, наприклад, всякі сівого добавки їм дають. Але такі природі їм нічого не дають, вони самі мають добувати, але він в мене як сказати, не розвинутий, бо він в мене вже був від самого народження, можна сказати, і він добре не розвивався. І такий маленький так лишився, дивіться. Йому хоч року немає, але він маленький, не дуже росте. Так що зараз я попитаюся якось зловити, або дождуся, поки брат прийде, бо він зараз навчається десь. І, коротше, його зловлю зараз, посадю в клітці, коротше, його десь потримаю тиждень і потім відпустю. Ось. Бо бідненьке жалко мені його, що просто зараз здохне, дивіться, він просто не може злізти просто і поїсти. Ось о, недалеко їда, а він не може злізти просто поїсти. Я йому думаю поставити кришечку там якусь або коробочку, щоб він поїв, але він навіть не може пересуватися сам ні на сантиметр взагалі. Тільки стає на ту лапку і зразу, ну, зразу тако, типу, від мене тікає. Дуже болить в нього. Ось, таке в нього вже було. Ось. Ну нічого, друзі, я думаю, я вилікую.
Ось. Зараз ще дам кроликам їсти, пити, бо я їм тільки що ще не все дав. Ось, і буду тут робити. Всім пока.